Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. дванадцять цікавих фактів про тарантулів, шановні мої друзі. Тарантули – це великі, вкриті шерстю павуки. Часом їх плутають із павуками-птахоїдами, що докорінно невірно. Тарантули менші. І для людини вони, всупереч поширеній думці, не небезпечніші. Втім, це не заважає їм приводити безліч людей у жах одним своїм видом. Перший цікавий факт про тарантулів. Довжина тіла найбільших тарантулів становить близько шести сантиметрів, без урахування розмаху лап. Тарантули вміють виробляти павутину, але вони не плетуть сіток для полювання. Павутиною вони вкривають кладки яєць і утеплюють свої нори на зиму. Зовнішній хітиновий скелет тарантулів дуже крихкий, тож будь-яке падіння може завдати їм смертельної травми. На кінцях лап тарантула є кігті, що висуваються, як у кішок, які допомагають їм утримуватися, піднімаючись, куди їм заманеться. Усі тарантули отруйні, але їхня отрута не здатна вбити людину. Самки тарантулів живуть до тридцяти років, а ось самці у три-п'ять разів менше. При відносно скромних розмірах тулуба розмах лап у тарантула може досягати двадцяти п'яти сантиметрів. Не дивно, що люди їх бояться. За токсичністю і наслідками укус тарантула для людини можна порівняти із укусом бджоли. Тарантул вкусить людину, тільки будучи загнаним у кут. В іншому ж випадку він вважатиме за краще втекти. У разі серйозної загрози тарантули задніми лапами видирають із черевця колючі пекучі волосинки і з силою кидають їх у супротивника. Тарантули ведуть нічний спосіб життя. Полюють вони, підкрадаючись до здобичі і раптово її атакуючи. І останній цікавий факт про тарантулів, шановні мої друзі. Линяючи, тарантули можуть відрощувати втрачені кінцівки. Ось такі цікаві чудові факти про тарантулів, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо, це дуже важливо, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забувайте, друзі, підтримувати автора каналу, тобто мене.
Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву.